Борис Шефір, старший брат колишнього радника Офісу президента та е, давній з братом бізнес-партнер Володимира Зеленського, розповів, що не поспішає повертатись в Україну, де в нього залишилось кілька курочок, сумує за пам'ятниками Пушкіну, а також наплів ще кількох дурниць. Про свою любов до Росії він зізнався в інтерв'ю Радіо Свобода. Власне, ця розмова важлива з огляду на те, що краще, щоб краще розуміти, в якому середовищі Зеленський зростав не лише як творча особистість, а як людина, яка згодом стала президентом України. І воно дає певне розуміння, чи можемо зараз довіряти Володимирові Зеленського, Зеленському у його протистоянні Росії. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. І найперше, що варто сказати, що саме інтерв'ю було записано ще до того, як Володимир Зеленський звільнив з посади радника Офісу президента Сергія Шефіра, який колись запевняв, що його завдання забезпечити, щоб Володимир Зеленський, навіть перебуваючи на найвищій державній посаді, залишався за будь-яких обставин людиною. Тепер з інтерв'ю його старшого брата ми розуміємо, що брати Шефіри вкладають у поняття «людина». Хоча, звісно, політичні погляди братів можуть і відрізнятись. Щодо ролі Сергія Шефіра, то минулої неділі я обговорював це питання з політологом Володимиром Цибульком. Тож ви можете ознайомитись за посиланням, яке буде наприкінці цього відео. І відразу скажу, що ж Шефір старший народився у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, а молодший у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Тобто вони люди одного покоління, які впливали на становлення Володимира Зеленського, який народився у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Також суттєва відмінність: Шефір старший ніколи не мав жодних офіційних посад. Ну і ще одна особливість. Чотири роки тому Шефір старший вже оскандалився українофобською заявою.
Если бы нам внутри Украины разрешили производить на русском, мы бы могли торговать с Россией этой продукцией. Запреты – это искусственная и гадкая штука. Эту войну, которую развязали политики, надеюсь, сегодняшние политики закончат. Мое отношение к войне такое, что я понимаю, ее затеяли, чтобы подзаработать денежек и с той, и с другой стороны. Все подзаработали, только нас.
Тоді діячам Офісу президента і молодшому братові довелось терміново відхрещуватись від цього, мовляв, старший товариш Зеленського всього лиш висловив свою власну думку. Однак минуло чотири роки і, як тепер стало зрозуміло, перевихованню Борис Шефір, який, між іншим, вже давно мешкає у Німеччині, попри те, що не знає німецької мови, перевихованню не підлягає і залишається типовим совком. В Україну він повертатись не збирається, хоч і залишив там, за його ж словами, невеличку ферму з кількома курочками. Мовляв, планував собі невеличку ферму з екологічною їжею для власної пенсії. Втім, цьому має залізобетонне виправдання, йому шістдесят чотири роки. Відповідно, він не військово зобов'язаний, а діти мають дев'ять та одинадцять років. Також він, мовляв, зараз не має стосунку до дев'яносто п'ятого кварталу. Та й, мовляв, зараз в Україні нема кого особливо е, е, розважати. А сучасний український гумор сильно не подобається Шефіру старшому, який закликає таки помиритись з Росією. Цитата. «Звісно, звісно, потрібно дружити знову. Взагалі, потрібно дружити з усіма і з Росією в тому числі». Кінець цитати. Твердить Шефір старший, який дуже переживає за долю російської мови та пам'ятників Пушкіну в Україні. Цитата. «Я люблю російську мову, російську культуру. Я не можу дивитися, як руйнують пам'ятники Пушкіну в країні». Кінець цитати. Чесно кажучи, не зовсім впевнений, що Шефір старший може цитувати на пам'ять Пушкіна, однак щодо українських поетів він плутається навіть у прізвищах. Звісно, Шевченко у нього не викликає зах-, не викликає захвату. Принаймні пригадує, що, що є Енеїда українською, але не може згадати, хто її написав. Хоч і стверджує, що регулярно її читає та плутає Ліну Костенко із якоюсь жінкою на прізвище Устенко. Власне кажучи, на тому інтерв'ю завершується, у Бориса Шефіра раптом вичерпався час. А можливо, він побоявся, що його попросять процитувати його улюблений вірш Ліни Костенко або ж відтворити початок Енеїди Котляревського. І на це можна було б не звертати уваги, бо ж начебто приватна особа не зобов'язана знати на пам'ять Кобзаря. Але брати Шефіри – найближче оточення Володимира Зеленського. Шефіра молодшого також називали гаманцем Зеленського, Зеленського, якому він довірив квартал дев'яносто п'ять на час роботи президентом. Це те середовище, в якому він формувався. А тепер поставимо питання інакше. А це середовище вповні відпустило Зеленського, навіть попри запевнення Шефіра старшого, що його порад не слухають на Банковій. А хто замінив братів Шефірів? Андрій Єрмак? Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал.
Не забудьте написати, що ви про це думаєте. І, що дуже важливо, підтримайте канал донатом на Patreoni або долучайтесь до числа спонсорів. Дякую.